Не побачу, не повірю, каже людина. Повіриш, побачиш, каже наш Господь. Христос воскрес, возлюблені у Христі брати і сестри. Скільки людей на планеті Земля вірять лише в те, що можуть побачити своїм зором, відчути своїм дотиком, почути своїм вухом і іншими своїми почуттями. Але як мало тих, хто вірують своїм глибоким серцем, напевно, одиниці. Сьогодні перед нами постає один із учнів Христових, а саме апостол Фома. Ми кажемо невіруючий Фома, проте я б не спішив з висновками. Так, був момент у житті, коли він явився Господь усім своїм учням, але там не було апостола Фоми. Ну і він сказав, що я не побачу, не повірю, поки не вкладу руки свої у рани Спасителя. Пізніше, коли сам Господь сказав йому: ось, вклади свої руки, побач, повір. Він каже: вірую, Господи. І Господь говорить йому, але нам насправді, що істинна віра полягає в тому, що той, хто не бачить, блаженний, але увірував. Сьогодні ми, можливо, не бачимо кожного дня фантастичні зцілення, які відбуваються, тому що ми дивимося лише в гаджети, дивимося лише у те, що нас оточує, але світ набагато більший і є мільйони людей, які пережили глибоку віру. Ставаймо одними із тих людей. Нехай Господь торкнеться вашого серця, нехай ваша віра буде великою. Прийняти Господа у наше щире серце. Вітаю вас із недільним днем. Зичу великого Божого благословіння і хочу запитати, хто із вас у сьогоднішній день був у храмі. Залишайте відміточки, хто був, хто не був, а хто, можливо, онлайн. І пам'ятайте, треба йти і відчувати Господа своїм серцем.